Перевзування автомобілів – це сезонна рутинна процедура для кожного водія. І ось з настанням теплих днів водіям необхідно замінити зимову гуму на літню, звісно, якщо вони не використовують всесезонну, наголошують в Національній поліції.
Згідно з вимогами правил дорожнього руху, для безпечного керування транспортними засобами глибина протектора шин літніх повинна становити не менше одна ціла шість десятих міліметра. Це для легкових автомобілів та вантажівок до трьох з половиною тонн. Не менше одного міліметра для вантажівок свище трьох з половиною тонн повної маси, не менше двох міліметрів глибина протектора шин для автобусів і не менше нуль цілих вісім десятих глибина протектора шин для мотоциклів та мопедів.
В правилах чітко не визначено дати переходу, але зазначено, що зимову гуму рекомендується використовувати до тридцять першого березня, а з першого квітня можна переходити на літню. Та все ж головний орієнтир водіям радять робити на температуру повітря.
Зимові шини ефективно працюють лише за температури до плюс семи градусів. Тому за середньодобової температури вище семи градусів рекомендується встановлювати літню гуму, бо зимова починає плавитися, в результаті збільшується гальмівний шлях, погіршується керованість автомобілем, зростає ризик аквапланування, прискорює знос протектора та збільшуються витрати пального.
Наразі в Україні законодавство не передбачає штрафів за використання зимових шин у літній період. При цьому за зношеність передбачено.
Якщо протектор зимових шин зношений, водієві загрожує штраф згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення у розмірі від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. У разі повторного порушення цього правила на протязі року водія можуть позбавити права керування в судовому порядку на строк від трьох до шести місяців.
Водіям радять регулярно, сідаючи за кермо, оглядати колеса транспортного засобу і утримувати їх у технічно справному стані.
Також заборонено керувати автомобілями з шинами різних моделей і різними малюнками протектора на одну вісь, з пошкодженнями та порізами.
Тому перевзувайтесь вчасно, самостійно або в спеціалізованих станціях технічного обслуговування. І пам'ятайте, що вчасна заміна шин не лише зекономлять ваш час і кошти, це ще й запорука безпеки на дорозі. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.